Двері від забудовника зазвичай витримують всього близько 1,5 хвилини зламу. На пропозицію власника ми перевірили двері від забудовника одразу в проємі класичним інструментом крадіїв-домушників, який відповідає третьому класу за євростандартом EN 1627. Цей інструмент дуже часто виявляють в крадіїв. Результат – двері відомого українського виробника, які є непоганими на перший погляд, витримали близько 1,5 хвилини зламу. І це елементарним способом. Нагадуємо, що для третього класу захисту двері повинні витримати не менше 5 хвилин зламу таким інструментом. Тож двері можуть мати лише другий клас захисту, самий низький, не вищий. Зверніть увагу, що невідмикаємими відмичками замки тут взагалі не допоможуть, адже фомці байдуже, які стоять циліндри в таких дверях. Для порівняння, кілька років тому в лабораторії ЦСБО перевірялись легендарні бронедвері Бодігард 4 плюс класу захисту. Їх зламували таким самим інструментом і додатково використовували ще й інший інструмент згідно 4 класу. І, увага, базова модель Bodyguard 4/2 витримала 240 хвилин зламу, не півтори, а 240. Насправді 240 хвилин – це настільки тяжко для зламщика, що двері зламували 2 дні по 2 години за день. Бо це не в силах людини витримати таке навантаження. Цей показник потрапив в Книгу рекордів України. Саме тому двері Бодігард вже за 17 років жодного разу не змогли зламати або відкрити відмичками крадії-домушники. Згідно наших підрахунків, ми вже врятували більше 500 квартир від пограбувань. Ми використовуємо найкращі замки з максимальними класами захисту від відмичок, від зламу і поєднуємо їх з власними запатентованими розробками. Наш улюблений лозунг – це не замок захищає двері, а двері собою повинні захистити замок. Так і створюються легендарні двері, двері-рекордсмени, які стали еталоном безпеки в Україні та далеко за її межами. Наші двері – це ваша безпека.